Групу зловмисників, що незаконно перевозили чоловіків призовного віку до Молдови, затримала Нацполіція. За винагороду від 4,5 до 5 тисяч доларів вони пропонували вивезти українських чоловіків. Своїх клієнтів зловмисники довозили до кордону із Придністров'ям, а звідти вели лісовими стежками поза контрольно-пропускними пунктами. Правоохоронці затримали у Молдові двох учасників банди, які супроводжували групу ухилянтів. Ще двох фігурантів викрили в Одесі, коли вони готували до відправлення за кордон нову партію потенційних призовників. Спецоперацію провели спільно контррозвідка СБУ, Нацполіція України та Служба інформації та безпеки Республіки Молдова.
В результаті спільної роботи на території Республіки Молдова було затримано двох учасників злочинної організованої групи. Одного з них під час незаконного перевезення чотирьох громадян України. Обидва фігуранти – громадяни Республіки Молдова. Їм обом оголошено про підозру у організації незаконної міграції у складі злочинної організації, а саме за частиною 3 статті 362 прим. 1 Кримінального кодексу Республіки Молдова. Санкція вказаної статті передбачає до 7 років позбавлення волі.